Ви знаєте, до себе потрібно ставитись такою повагою від того, що я ж був створений. Я себе продовжую створювати. Кожне зморшечка, кожен кілограмчик, плюс або мінус. Взагалі, всі наші людські досягнення вони пов'язані з тим, що це час на цій землі. От потрібно припинити думати, що якщо я досягну якоїсь рівня там п'ятірки або дванадцяті палів, то мені да можливість тут і зараз бути людиною, бути щасливим. Ніхто нічого давати не буде. Потрібно просто визнати, що я з цим обличчям, з цим тілом, з цими руками, з цими мізками, розвиненими чи таке, я все одно можу милуватися тим, що є в цьому світі. Без цього не можна. Давайте життя любити більше ніж за себе. І дивитися в бік, дивитися по сторонах. Замість того, щоб тільки розглядати себе. В цьому велика відповідь: не вимагайте від себе завжди рівних емоцій, їх ніколи не буде рівних. Один день гірше, другий легше. Будь ласка, не намагайтесь бути такими, як ми були раніше. Ми вже не такі. Цей час минув, ми вже старші, ми вже досвідченіші, ми вже пережили свої трагедії. Не карайте себе, коли ви себе відчуваєте слабкими, тому що іноді слабкість, це знаєте, як батарейка, що має бути вимкнена, щоб дати можливість знову ж таки встановити себе і поновити себе, будьте максимально до добрими до оточення, якщо ви будете добрими до інших, ви автоматично отримаєте добре ставлення до себе і тоді себе проще, простіше любити. Да просто за рахунок у цього трансферу добра навколо. Не вірте в тому, що думаєте про себе, тому що наші настрої, наші гормональні стани, особливо у жінок, особливо у чоловіків, які себе зараз можуть почувати невпевно через будь-які життєві обставини. От повірте, будь ласка, іноді дивишся на себе, думаєш, ну за що таке сталося? А то той самий день на другий, коли ти подивишся на фотографію, або ти побачиш що-небудь, ти зрозумієш, де нормальний був день, така сама жінка, такий самий чоловік, така сама людина. Просто припинити розглядати себе під цим збільшуваним склом, не на себе, от я на Валю, на Сашу. На я, зараз я не в камеру дивлюся, о боже, яка я тут красива, не красива. Ви мені зараз важливіше, глядач зараз важливіше. Хоча я теж так? люблю. Так... 97-98% тіла переходять більш ресурсний стан. Наш мозок теж починає мислити краще. Тому подбайте про свій мозок, чи зазвичай він дбає про вас, про ваші гарні плани. Ситуація така, що в нас війна вона змінила структуру особистості. І тому люди перебувають в такому, ну, такому розібраному стані. Деякі люди, так не всі, перебувають в розібраному стані. і Тому потрібно звичайно звернутися до спеціаліста для того, щоб це все зібрати докупи і організувати. В першу чергу треба звичайно краще найкраще це працювати з спеціалістом, так який може. Може розібратися і допомогти, так? але, звичайно, є, потрібно кожній людині відновлюватися, так? і потрібно ці техніки відновлення, їх потрібно знати. Тобто це можуть бути будь-які методики, які дозволяють людині заспокоїтися, стабілізуватися, так? І прогулянки так? на свіжому повітрі, скажем, робота якась, так? улюблена робота, якесь хобі і так далі. Будь-що що допомагає просто розвіятися так, і просто ну, змінити від діяльності. Тобто важливо просто не зациклюватися, так, важливо просто а, займатися тим, що ти любиш так, і, і що ти можеш робити. Так. Дуже важливо а, м, перетворити своє життя в діяльність, так, робити якісь, ну, якимись речами займатися.